Ми пережили дуже важкий ранок, і було влучання, влучання сорока восьми шахедів по місту Харкова. Крім цього, було чотири каба і дві, дві ракети, які вибухнули у місті Харкова. На жаль, зруйновано і пошкоджено шістдесят вісім житлових будинків, серед яких шістдесят чотири в Київському районі міста Харкова і чотири в Основ'янському районі міста Харкова. Вибито тисяча двісті вікон. Зараз вже ми закрили контура на п'ятдесят відсотків, продовжуємо роботу. На жаль, на жаль, є загиблі люди. На теперішню годину ми знаємо, що загинуло три людини, серед яких, на жаль, жінка, працівник нашого комунального підприємства, і співчуття всім рідним і близьким загиблих. Крім цього, дуже багато людей поранено, звернулося за допомогою двадцять дві людини. Є люди, які госпіталізовані, і зараз триває локалізація, дуже важка, важка пожежа, бо було влучання шахедів в промислове підприємство легкої промисловості, підкреслю, жодного чином не стосовно військової, військової тематики. Це підприємство легкої промисловості. До речі, хочу сказати, два дні тому я був на цьому підприємстві, вітав напередодні Дня легкої промисловості колектив цього підприємства, такі жахи, які є, і е, тривають рятувальні роботи, триває гасіння пожежі, але за нашою інформацією і інформацією Д Н С С, під завалами можуть знаходитись люди.
Пане Ігорю, по тим, хто залишився без даху над головою, що пропонує місто, які варіанти розселення?
Знаєте, хочу сказати, ми запропонували це в одному будинку, бо дуже серйозна руйнація, яка є, пошкодження, яке є, бо влучання було в верхні поверхи, це дев'ятий поверх дев'ятоповерхового житлового будинку. Там загинули люди, як я вже сказав, є люди, які знаходяться зараз в лікарнях. Інші люди сьогодні сказали, що вони будуть вимушені переночувати у своїх рідних, рідних. І ми запропонували, у нас є такі можливості, ми, ми запропонували гуртожитки, гостиницю, але вони відмовились і будуть ночувати в своїх рідних. Ми залучили Певний тиск зробили для того, щоб можливо було нашим пожежникам гасити пожежу. Зараз тиск десь по всім районам міста Харкова відновлено. Що стосується електропостачання, то воно є, водопостачання є. Звісно, крім цього під'їзду, де було пряме влучання. Як завжди, ми будемо ремонтувати ці будинки, відновлювати ці будинки. Сьогодні вже були експерти, як тільки нам дозволили працівники Де Ес Ен Ес, тільки що ми теж зустрічалися на цьому об'єкті для того, щоб зробити якнайшвидше всю проєктно-кошторисну документацію, бо конструктив постраждав, на жаль, і потрібно таке конструктивне рішення щодо відбудови цих під'їздів у дев'ятиповерховому житловому будинку. Тобто сьогодні ми працюємо над тим, щоб якнайшвидше все відбудовувати, відновлювати, бо це, знаєте, наша робота.